Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого, всіх вас обійняв. Бажаю міцного казацького. Так, друзі, дякую вам за вподобайки, за коментарі, за підписочки. Пограв трішки в рейтингу. Уже майже до 5К підбираюся. Ну, снаряди летять скрізь танк, тобі з вертух все залітає, зразу танк горить. Тому, друзі, немає сенсу далі грати, трішки припідняв і все. Та піду, друзі, от дозливаю на твінку. Зараз повідкриваємо. І ще 10 перемог оце зробив оцих скриняк. Ну, давайте і відкриємо зразу оці 10 скриняк. Якось так. Зробимо скрина. Все, готово. Ну що? Перевіримо, хоч є тут танчики. Та мені он Олександр каже, відкрив скільки? Чи 400, чи 450 цих карточок. Ну, 400, прикиньте, це 400 або 450 перемог зробив. Каже, жодного танчику не випало. Один хлам насипало, я в шоці. Співчуваю, друже, ти що, це жесть. Дарма тільки проходив. Ну тоді що мені тоді тут робити з 10? Тут уже все пусто, це треба було спочатку все відкривати. Ми зараз тільки вільного досвіду, друзі, нафармимо і все. Навряд чи танк випаде, навряд чи, друзі. Це скільки нагород треба, щоб танк випав? Чи він сам так випадає? А прикиньте, зараз випаде. Та ні. Не випаде, друзі, танчик. Це все ілюзії. Просто, друзі, ілюзії. Я ж кажу, це в перших 2 дні треба було відкривати, там ще падали танки, можливо. Це 100%. І золото було, і нормально воно все сипало. А зараз уже... О, танчик, походу. Ай, блін. І на що цей камуфляж? На К-91. І що, це потів заради камуфляжа? Так в чому прикол, друзі, тут на К-91 і є цей камуфляж. Якби воно щось годне дало. Ну давай повідкриваємо ще ці сувої.
Це взагалі буде, мабуть, пусто тут все. Зараз перевіримо, друзі, золото тут хоч ще залишилось, хоч трішки, чи вже все пусто. Бо підписник один казав, що 80 контейнерів, щось плюс відкрив, і вже було зовсім пусто. Та ну воно видно вже, все вже. Що воно пустота вже повніша. Та ну і що, а що вже? На що ми розраховували? Ой, нафіг мені ці камуфляжі, я їх тільки посплавляв. Цікаво, друзі, чи хоч раз золото побачимо. Навіть не знаю. Ставте свої ставки, друзі, буде золото. Та ну 40 тисяч і плюс ще будемо латати. Ну, воно, бачите, я його туди сплавляю, вони мені цей мусор назад сують. Ну, я ж кажу, це буде тільки вільний досвід. Може, там пару раз дасть золото. Може. Но це не факт. За танки можна навіть і не розраховувати. Танки вже вигребли, друзі, вже все. Все, що воно могло дати, воно вже дало. Тепер все буде пустота. До речі, друзі, хто відкривав, може сьогодні теж, пишіть, ви хоч золото чи танчик якийсь побачили. Ну, я думаю, я ж кажу. Дуже мало шансів. Вже бачите, навіть золота немає, навіть раз не падає. Навіть одного разу не падає. Треба було це все зливати в один день. І все. Була б якась хоч прибыль, тоді б ще б золото набомбили. Ні, ну я чого, я і так задоволений. Два рази скептора вибив по компенсаціям, це двадцятка золота. Плюс так золото налутав, плюс ось відкривав вже, хто бачив. Теж ще золото трішки вибив. А щас взагалі, гляньте, нема. О! Та ти що, все. Завтра, мабуть, сніг випаде лопатий. Ти що, дало 220 золота? Йошкін патрон. Оце так. Так і ще є тут золото, оказується. Пф, аватар. Так я ж кажу, я тільки його їм. Вони все це назад лайно закидають. Ну це жесть. Жесть, друзі, як вона є.
<laughs> Ти що, ти що? Ну давай вільний досвід, добре, давай, вільний досвід згодиться. Тільки не суй мені оці камуфляжі, вони мені не потрібні. Не до чого. О, ще 220 золота. Та ти шо? Та ти шо? 440 золота, йома. І камуфляж, АМ. Та все. А ще якщо дасть танк, то взагалі очманію. Ну що, мені Астон Рекс не потрібен, компенсація сріблом. Дев'ятка навряд чи випаде. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, підожди, чу-чу-чу. Добре, що хоч пише скасувати, а то зараз би було. Он ще осколків на 15 тисяч. Бог, як кажуть, робить третій раз. Золото буде чи ні? Побачимо, що у нас вийде по вільному досвіду, як об'єднаємо. Не надо мені ці метелики, шмателики. Всяка ця байда. Золото краще б ще хоча б підсипать би. Ну, вже навряд чи. Один раз ще може буде, я ж кажу. Один раз може ще сипане золото. Ні. Поки що все мимо. Та це вже, друзі, все. Це останній раз оце зливаю, все. І зак. Там, до речі, друзі, є в мене новина така, що буде то ли Хаям, то ли Хамай, короче кажучи, що буде макет з арти. Не знаю, чи то розробники харяться, чи то нам вже дають, як так скажем, тонкий намек на то, що буде натяк на те, що буде цей артилерія в грі появиться. О, якщо появиться в грі артилерія, я зразу збігаю. Чим вона тоді буде відрізнятися від великих танків? Ну, це буде, мені здається, друга, втора великі танки, тільки вже їхні. Ну, і ще одна, тільки буде Reforge називатися. 100%, то якщо туди перетягнуть арту, то вже все. О, третій раз, як і казав. Золото. Оце вже, друзі, все. Це вже остаточно була. Четвертий раз воно не дасть уже. Он, десятку налутав, десятка, то есть, округлилася. Все, зараз буде отаку фігню. Ну, то я вже потім сам, друзі, вже без запису зілью ті камуфляжі і все. Щоб не Затягувати оцей час, там все таке. Да, друзі, ото макет артилерії побачив. Без прикола кажу. Розробники или харяться, или я не знаю, що вони добиваються. Ще золото, та ти шо? Та все, друзі, я розбагатів. Це просто, я багатий вже. Все, золото. Ну давайте просто чисто ради прикола покажу вам. Тут же ж у мене вже все, осколків немає. Та немає. Об'єднаємо, друзі, подивимось, що у нас там. 756 було. Так, запам'ятаємо. Скільки ми залутаємо зараз? Давай. Хтось у мене питав за бікбосовські контейнери. Не знаю, друзі, не раджу вам. Ну, я їх скільки відкривав, мені не фартить. Може, ви фартові на них, то можете відкривати, якщо золото дівати нікуди. Ну, трішки об'єднали, бач, 5 предметів по 28. Непогано. Трішки залутали золото, ще трішки буде 350. І будемо відкривати тоді на Новий год лямчик. Ой, кажу на Новий год. На китайський Новий рік будуть кульки сніжні. Це 17 лютого. І будемо відкривати. І, можливо, такі якусь кульку дістанемо. Ну, побачимо, що там за прикол. Буду відкриватися 100%. Буде, друзі, видно, що воно до чого. Золото, я ж кажу, до десяточки дошли, то вже непогано. За контейнери, за ті набори. Ні, друзі, я чекаю якусь нормальну рулетку. Якусь хорошу, більш якісну якусь, не знаю, там, з чим-небудь цікавим, но не з цим лайном, чесно. Да, друзі, ото я кажу, появиться артилерія. Ні, мені оце великі танки, вони не подобаються із-за того, що там є арта. От просто не подобається. Все, друзі, я вам бажаю всього найкращого. Гарного вечору, там, дня, там, ну, все рівно, коли ви там дивитесь. І Божого благословення всіх вас обійняв, всього вам найкращого. Бережіть себе, своїх рідних. І до зустрічі! З вами був Сталкер. На зв'язку.